Новообрані депутати міської ради на деякий час пересіли із зручних крісел у інвалідні візки. Перевірити, як воно пересуватись центром міста людям з обмеженою мобільністю, організатори запропонували всім депутатам та випробувати на собі наважились не всі. Побути у ролі людини на візку, молодої мами із коляскою та людини з вадами зору прийшли депутати п'яти політичних партій – «Демальянс», «Самопоміч», «Солідарність», «Батьківщина» та «Радикальна партія».
Це не, не ноу-хау. Такі акції проводяться регулярно різними громадськими організаціями, і в тому числі для нас це теж не перша акція, коли ми привертаємо увагу до маломобільних груп населення. І ідея була в тому, що якраз в нас відбулася зміна влади і хочеться, щоб новий склад міської ради в своїх рішеннях приймав до уваги потреби маломобільних груп населення.
Після проведеного інструктажу депутати вирушили у подорож містом. Проїхати довелось небагато – від міської ради до готелю «Україна». Та, як виявилось, і це було непросто. Без сторонньої допомоги неможливо було обійтись.
Людям з обмеженими можливостями нереально пересуватись по центру міста. Просто нереально, скажу. Ці, цей пандус не пристосований для того, щоб по ньому пересувався інвалідний візок. Ми вдвох ледве заїхали. Це вони там і по ширині, і скальзує, і під'єм, і ширина цих самих, ну, ліній. Ну, нереально, просто нереально. Питання безбар'єрності, воно не важливе лише для тих, хто ходить на своїх двоїх. І ми якби недооцінюємо цю, цю важливість. Але, ну, питання поваги до гідності людини, в тому числі на візку, вона є, ну, важливою.
Здавалося б, найлегша роль була у Ольги Хоніч. Вона мала пересуватись із дитячим візочком. Але й тут виникли проблеми.
По таким рейкам, звісно, було важко, тому що вони не є прилаштованими для колясок. Тобто, якщо для інвалідного візка ми бачили, що Андрій зміг хоча б рівно заїхати, то коляска, вона за товщиною коліс, вона просто не прилазить. Тому можна використовувати лише одну рейку, а далі просто штовхати. Тобто, якщо навіть візок буде нагружений, тобто матуся там робила покупки, все, то вона просто може не витримати цієї ваги.
Такий експеримент, проведений напередодні Дня інвалідів, показав, поки людям із обмеженими можливостями у центрі міста пересуватись дуже важко. Чи сприятимуть новообрані депутати тому, аби виправити становище, покаже час.